3 березня у клубі громадського діалогу міський голова Олексій Рябоконь скликав круглий стіл із відділом освіти та керівниками загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів Пирятинської об'єднаної територіальної громади. Обговорювали нагальні проблеми галузі освіти. Найбільше обговорень викликав навчально-виховний процес. Педагогам потрібно працювати не заради показників успішності, а для того, щоб випустити у доросле життя соціально адаптованого та порядного громадянина, зазначив міський голова Олексій Рябоконь. Педагоги вбачають проблему в тому, що послабилася робота батьків з дітьми.
Батьки із 6, 7, 8 клас вже втрачають інтерес до дітей. Поки перший, отам, садок, початкова школа, коли переходять вже далі, це по чому це видно? По батьківських зборах. Ходять одні й ті. Ми колись вибудували таку систему разом із психологами, соціальним педагогом, робили виїзні, саме по таких батьках, ініціювали і в нас проводили у школі такі розширені засідання. І от саме робота за цими дітьми, де батьки не, ну, послаблений догляд за дітьми, отут велика складність. Наприклад, якщо із сел, у нас із Каплиниць, і Усовка, і Харківці. Обов'язково їздили туди відвідування дому батьків. Потім налагоджена була робота спільно з міліцією, і приходили сюди до нас і психолог із відділу освіти, і Грицай із відділу у справах сім'ї. І спільно вирішували засідання, проводили раз у місяць у школі, і саме впливали на батьків.
Будемо працювати з свого боку. Немає в нас ще відділу у справах дітей. Він буде. Поки що є, допустимо, відділ районної державної адміністрації, вони з нами співпрацюють, і у нас доволі непогані з Інною стосунки, і вона інколи сама ініціює певні заходи. Тому будемо користуватися цим поки що. Знайдемо ми можливості розширення структури апарату виконкому міської ради. Значить, ми зараз тут же будемо створювати і центр соціальних служб дітей, сім'ї та молоді, і відділ у справах дітей, бо ми розуміємо, що це все треба поєднати десь в якусь одну систему.
До того ж, після розформування міліції з Пирятинським відділом поліції співпраця ще не зовсім налагоджена.
На данный момент просто отсутствует алгоритм последовательности действий. Что нужно делать классному руководителю в таких случаях? Что дальше? То есть в основном делается на уровне интуиции. Нет четкого шагов, что, зачем, после чего кто привлекается.
Ну, зато есть четкий алгоритм, кто виноват.
Но это очень хорошо, да, потому что та же самая представители полиции, которые мы толком даже не знаем, как они называются, они вчера продиктовали.
Да? Крайняя школа получается, правильно? Не дай бог, если что.
Инспектор ювенальной превенции.
Обозвались. И вчера у них была претензия. Вы неправильно дали заявление. Социальный педагог неправильно написал заявление. Мы не можем это нормально рассмотреть. То есть это является причиной попытаться отказаться.
Тому за круглим столом було домовлено найближчим часом організувати зустріч з керівниками шкіл, поліції та Центру соціальних служб, створити та обговорити алгоритм дій, щоб змотивувати учнів до навчання, максимально залучити їх до позашкільного виховання, що дасть змогу уникнути правопорушень малолітніми. Адже одна з проблем сьогодення – розпиття алкогольних напоїв неповнолітніми. З цим недугом суспільства міський голова бореться ще з початку своєї каденції. Крім цих проблем, обговорювали й інші. Підіймалося питання стимулювання роботи педагогів з обдарованими дітьми. На сьогоднішній день позакласна робота, підготовка до олімпіад, конкурсів, написання наукових робіт ніяким чином не преміюється. Тому працівники освіти запропонували створити центр для роботи з обдарованими дітьми, де буде гідно відзначена праця вчителя. Також запропоновано продумати механізм нарахування педагогу відсотку престижності.